сто доларів в день на таксі, це реально заробити?
Так.
Реально, а я що треба для цього робити? Це треба годин дванадцять працювати?
Можливо, і більше прийдеться працювати. Ти ж хочеш заробити сто доларів, правильно?
Ну да.
Тобто в тебе є цілий день, в якому дев'ятнадцять годин, тому що шість годин там комендантської години, п'ять годин комендантської години. В тебе є дев'ятнадцять годин, за дев'ятнадцять годин ти можеш і двісті доларів заробити, якщо тобі потрібні гроші. Заробив сьогодні, в тебе є вільний день, заробив сьогодні двісті доларів, завтра знаєш, що ти там десь на вахті працюєш, відпочив цілий день на роботі, потім прийшов, знову заробив, і в тебе грошенятка в кармані. У нас найкращі умови. В шапці профіля є посилання.
Посилання, і вони можуть перейти і ознайомитись.
Переходьте, переходьте, набирайте менеджера. У нас найкращі умови роботи на Toyota Prius, Toyota Avalon, Toyota Camry, Toyota Corolla, Tesla. п'ятдесят відсотків від каси, компенсуємо паливо, автомобілі з ліцензією, оплата щодня.